Ще не вмерла Україна на берегах Темзи. сто десять тисяч англійців відвідало три дні України у Великій Британії. Літературні читання, арт-виставки та модні покази. А завершили все грандіозним етноярмарком під Тауерським мостом. Як британців навертали до українства. Ольга Семак.
Здивувати будь-кого, бодай хоч чимось в Лондоні – справа невдячна. В британській столиці народжується більшість культурних трендів світу. Заявити тут про себе вирішила і Україна. Принаймні, не побачити нас неможливо. Дні України у Великій Британії фінішують просто поруч Тауерського мосту.
Ще не вмерла в Україні.
Ось так просто від душі Олег Скрипка відкриває український ярмарок у лондонському паркові Поттерсфілдс. Уздовж периметру народні промисли, козацькі бої, українська кухня. Вибір страв – вареники, деруни й голубці. Дітлахів навчають, як розписувати писанки.
You can't come in breaking into someone's house, eating their porridge, smashing their furniture, squatting in their beds.
Аліна декламує шматок зі шкільної вистави. Їй тринадцять, і вона народилася в Лондоні. Діаспорянка ходить до приватної англійської школи, але писанки розписує щороку і солов'їною володіє вільно.
Моя бабуся з дідусем тут приїхали, коли мені було три роки, і от вони мене вивчили писати і, і говорити.
Під український рок і фолк на полі змішалися українські діаспоряни в Британії та місцевий люд. Загалом приблизно сорок п'ять тисяч. Старий гіппі Сідней з товаришами ушкварює під українську етнику.
Ваша музика – це інший світ для мене, але ми вже цілу годину тут синхронізуємося з чудовими ритмами української естради. Здається, в нас непогано виходить.
Ми живемо ще поки що старими стереотипами е, радянськими. Це, це закритість, наша внутрішня берлінська стіна ще не впала. Зараз така властивість світу, це об'єднання, це, е, це в гарному розумінні культурне поглинання.
Напередодні етноярмарку британських франтів поглинула українська мода. Для дефіле під дахом легендарної галереї Саачі обрали чотири бренди – Пустовіт, Літковська, Бевза та дует Каменська-Кононова.
Мы выбрали самые трудоемкие, самые э, знаковые вещи из коллекции, которые были, можно назвать их кутюр.
Модні критики не скупилися на хвальбу цих дівчат.
I can't remember the names of it, but I thought that and there was what what I there was some beautiful, um, very simple black pieces, which I think was the second night in.
Я не пригадую імен, але кілька аскетичних убрань чорного кольору з другого показу. Це було дуже гарно. Але найбільше мені сподобався фінальний перформанс.
Um, but I think my favorite was the performance piece because it had it had elements of tradition in, and I love one of the things that I write about is.
Я розгледів потужну традицію національного українського костюму.
Феєричний фінальний перформанс вигадала Зинаїда Лихачова. Скупавшись у щедрих британських оваціях, мисткиня поділилася власним рецептом, як підкорювати Лондон і не тільки.
Я ніколи не від... не очікую е, і не, не ставлю таких задач здивувати когось. Я знаю точно, це працює. Якщо я щось люблю і люблю і роблю це з задоволенням, то це здивовує.
Із Лондона Ольга Семак, Антоній Шоломицький, програма «Вікна», С Т Б.